Вітаю всіх на моєму каналі, мене звуть Світлана і сьогодні у нас 15 жовтня. Сьогодні я розпочинаю нове відео, в якому я буду вам розповідати про СП від Юлії Немінської, це поезія хрестиків. У нас в цьому СП є дві умови. Перша умова – ми повинні вишити 500 хрестиків, це наша норма. Друга умова – це ми повинні прочитати вірш. Зараз я вам роблю включення, щоб показати, на якому етапі моя робота, щоб через місяць вам підключитися і показати, наскільки я продвинулася з цією роботою. І, звісно, прочитати вірш. Перед вами робота «Весна», це дизайн від Morra Marran. Я її вишиваю на тканині Onyx Leon з 32-го каунту нитками СХС. В цій роботі 47 кольорів і 16 684 хрестика. І на даний момент в мене тут вишито 28,9%. Так що початок я вам показала. І тепер зустрінемось з вами через місяць і подивимось, наскільки ж хрестиків я продвинулась цього місяця. Сьогодні у нас вже 15 листопада, а це означає, що сьогодні ми робимо звіт в нашому СП, який організувала Юлія Німінська, СП «Поезія хрестиків». І заявлена була в мене моя весна від Morra Marran, і по умовам СП треба було вишити мінімум 500 хрестиків. Я вишила на цій роботі 826 хрестиків, норму виконала. Я вишила ось ці гарні жовті квіточки і вишила також оцю корзиночку з квітками. Вона в мене повністю вже вишита, і вже я пішла до зайки, теж біля зайки вишивати квіточки. Так що норму я виконала, з першим завданням я впоралась. Друге завдання – треба прочитати вірш.
Цього разу я хочу вам прочитати вірш від Надії Красоткіної «Осіння палітра». Що за диво, осіння палітра, сум і радість в пейзажі звучить. Онде квітка остання розквітла, павутинка в повітрі летить. Листя золотом щирим палає, під промінням осіннім палким. Вітерець між гілками зітхає, зачарованим дивом таким. Ну, а небо безмежне і синє, заворожує серце умить. Подих вітру і листя осіннє, все летить, все летить і летить. Ось на сьогодні я приготувала такий вірш про осінь, тому що на дворі осінь, падає листя і надихає нас на творіння. Так, обидві умови я виконала. Вважаю, що звіт я зробила вірно. І тепер зустрінемось вже наступного разу 15 грудня. Це вже буде наш останній звіт. Все, бувайте, до зустрічі!